Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо час Futur Simple, який позначає віддалене майбутнє. Я вирішив трошки поекспериментувати з форматом і іноді робити довші і більш повільні відео, щоб ви встигали подумати, зробити вправи. Це буде відео з цієї серії. Сподіваюся, я не пошкодую про це на етапі монтажу. Більшість із вас вже знайома з часом Futur Proche, з назви якого зрозуміло, що це близьке майбутнє. Тобто, ще раз, Futur Proche – це близьке майбутнє. Нещодавно я про нього випустив відео. Кому цікаво дізнатися про близьке майбутнє, ось підказка. Про граматичний час, звісно, не про майбутні події. Ви зрозуміли. А сьогодні ми розглянемо Le Futur Simple. Почнемо з назви. Futur – майбутній, simple – простий, але ви зарано радієте. Це значить, що при утворенні часу ми не використовуємо допоміжне дієслово, а утворюємо Futur Simple за допомогою закінчень, які ми додаємо до дієслова, що, як ви побачите, не зовсім simple. Але ми з усім розберемося сьогодні, без проблем. Головне, одразу робіть вправи. З назвою розібралися, тепер перейдемо до використання. Коли вживати цей час? Futur Simple використовується для вираження дій подій, які відбудуться в більш-менш віддаленому майбутньому. І це може бути через місяць, рік або навіть через десятиліття. І тут важливішим буде не термін місяць чи рік, а дещо інше. Обіцяю, ми з цим чітко розберемося в цьому відео. Ви погодитеся, що день народження, який настане через 3 місяці, деяким здається занадто далеким, а іспит з французької через 6 місяців занадто близьким. Сприйняття часу суб'єктивне. Коли ви говоритимете про події віддаленого майбутнього, використовуйте цей час. Ну і подивимося приклади. Un jour, je changerai d'appartement. Одного дня я зміню квартиру. Dans 30 ans, nous irons sur la Lune. За 30 років ми поїдемо на місяць, або полетимо. Поки загальна рекомендація: вживайте цей час, коли будете говорити про майбутнє більш або менш віддалене. Розглянемо декілька прикладів, поки звертайте увагу тільки на форму дієслів Futur Simple та спробуйте їх впізнати. Nous voyagerons en France l'année prochaine. Vous finirez vos devoirs avant de jouer. Il mangera une pomme après le dîner. Tu iras à l'école demain. Це дієслово aller, воно неправильне, як ви вже пам'ятаєте. Nous serons très contents de vous revoir. Це дієслово être, воно також неправильне, як ви пам'ятаєте. Tu viendras à ma fête, oui. Це дієслово venir, воно неправильне, як ви пам'ятаєте, але сподіваюся, що ви його все ж таки вгадали чи впізнали. Однак таких дієслів, які складно впізнати з першого погляду, у Futur Simple не так багато. Розглянемо ще приклади фраз у Futur Simple з перекладом для знайомства з цим часом. Je finirai mes devoirs. Я закінчу свої домашні завдання. Не дуже віддалений час, але я вам поясню це нижче.
Elle appellera le propriétaire la semaine prochaine. Вона зателефонує власнику наступного тижня. Ви вже знаєте майбутній час futur proche, найближчий майбутній час. Тож тепер ми маємо розібратися, який час коли вживати, адже ці обидва майбутні часи, як ви розумієте. Будемо просуватися крок за кроком. Перше. Якщо ви кажете про віддалене майбутнє, оповите серпанком, то маєте використовувати le futur simple. Тобто le futur simple використовується для вираження дій подій, які відбудуться в далекому або невизначеному майбутньому. Це часто можуть бути плани на майбутнє. Je partirai en voyage. Je lirai ce livre en vacances ou je lirai ce livre demain. Друге. Le futur simple часто використовується для прогнозу погоди та розкладу. Demain, il fera beau sur l'ensemble de la région. Завтра буде хороша погода по всьому регіону. Il n'y aura pas de précipitation, ou pas de pluie, pendant la journée. Протягом дня опадів не очікується. Le train pour Lyon partira du quai numéro 1 à 18h45. Потяг на Ліон поїде з першої платформи о 18:45. Третє. Le futur simple часто використовується для обіцянок. Je t'expliquerai tout. Натомість le futur proche використовується для обговорення негайних майбутніх подій або намірів. Порівняємо конкретні приклади у двох часах. Якщо futur simple вживається для віддаленого майбутнього, оповитого серпанком, то futur proche використовується для дій, які відбудуться дуже скоро, прямо зараз. Je vais finir mes devoirs. Я зараз закінчу домашнє завдання. Вже беру зошит та ручку і починаю писати. Je finirai mes devoirs ce soir. Я закінчу домашнє завдання ввечері. Futur simple вживається для більш віддалених планів. Або навіть так. Ne t'inquiète pas, je finirai mes devoirs ce soir. Не хвилюйся, я закінчу домашнє завдання ввечері. По-перше, людина ще не буде от-от дороблювати домашнє завдання, а по-друге, вона сприймає це як більш віддалене майбутнє і ще не вечір. А по-третє, відчуваємо відтінок обіцянки «не хвилюйся». Друге зіставлення.
Je vais tout expliquer.
Я зараз тобі все поясню. Слухай, я вже починаю пояснювати. Je t'expliquerai tout. Я тобі все поясню, але не зараз. Обіцяю. Або я тобі це поясню, не зараз, відчепися. А третє зіставлення. Le train pour Lyon partira du quai numéro 1 à 18h45. Це тільки в планах, в розкладі, ще ймовірно запізниться. Attention à la fermeture automatique des portes. Le train numéro 7621 pour Lyon va partir. Обережно, двері зачиняються, потяг номер такий-то, що прямує на Ліон, от-от від'їде. Це не плани, це зараз. Тих, хто проводжає, просимо вийти з вагона, а то будемо вас випроваджувати. Підсумовуючи, основна різниця між futur simple і futur proche полягає в тому, що futur proche використовується для вираження дій події, яка відбувається в найближчому майбутньому, от-от, негайно, а futur simple використовується для більш віддалених або невизначених дій подій. Це тільки плани, або також обіцянки, накази тощо.
Порівняння з англійською мовою. В англійській мові futur proche відповідає конструкції to be going to do something, а futur simple можна порівняти з використанням will плюс інфінітив, хоча на цьому схожість закінчується, адже в англійській дещо по-іншому. Бачите на екрані англійське правило, зачитувати його не буду. Тут урок французької, а не англійської. У французькій мові futur proche використовується для дій, які відбудуться дуже скоро і часто має відтінок наміру. Je vais finir mes devoirs. Я збираюся закінчити домашнє завдання, або я от-от закінчу домашнє завдання. А futur simple вживається для більш віддалених планів, без наміру. Je finirai mes devoirs ce soir. Я закінчу домашнє завдання ввечері. Ну, можливо, намір все ж таки є. Le futur simple ми також можемо використовувати для прохання. Je vous demanderai de me répondre rapidement. Я вас попрошу швидко відповісти мені. А також для наказу або розпорядження. Vous regarderez le mot dans le dictionnaire. Ви подивитеся це слово в словнику. Нічого особливого, в українській мові так само можна вживати майбутній час. І слід додати, що оскільки утворення futur proche значно простіше, ми просто відмінюємо дієслово aller в теперішньому часі і беремо інфінітив, а у futur simple відмінювання дещо складніше, самі носії мови віддають перевагу futur proche через його простоту. Таким чином, відмінність використання розмивається, адже носії мови замість більш складного futur simple все частіше використовують futur proche. Тепер перейдемо до утворення futur simple. Воно утворюється шляхом додавання закінчень до інфінітива дієслова. Допоміжне дієслово, відповідно, не потрібне. Для більшості дієслів відмінювання відбувається відносно просто, але ж є неправильні дієслова, у яких може змінюватися корінь. Їх не так багато насправді, тому важливо обов'язково їх вивчити. Однак, при тому, що бувають такі зміни у неправильних дієсловах, закінчення завжди будуть однакові. І це на щастя для вас. Цей час futur simple ви впізнаєте саме за цими закінченнями та літерою R, яка обов'язково стоятиме перед ними. У деяких підручниках цю літеру включають у закінчення, що є неправильним, однак вона є чудовим орієнтиром. Правильні закінчення ви бачите на екрані. Подивіться на них, що вони вам нагадують. Звичайні закінчення дієслова avoir в теперішньому часі, так? Закінчення дієслів AI, AS, A, ONS, EZ і ONT. І ось відмінювання дієслова avoir, яке ви вже знаєте. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Кому цікаво, чому так сталося, пояснення на екрані, однак вам це не потрібно. І не цікаво. Тож продовжуємо. Тепер спробуємо провідміняти дієслова усіх трьох груп. Правило те саме, додамо закінчення до інфінітива. Виключення розглянемо потім. Приклади з правильними дієсловами. Перша група. Parler. Розмовляти. Je parlerai, tu parleras, il parlera, elle parlera, nous parlerons, vous parlerez, ils parleront, elles parleront. Тепер зверніть увагу, як буде втікати літера «е», тобто вона буде називатися німою, вона не буде читатися.
Je travaillerai, tu travailleras, il travaillera, elle travaillera. Nous travaillerons, vous travaillerez, ils travailleront, elles travailleront. Звернули увагу на німе «е». Щоб не було je travaillerai, це неправильно. Правильно je travaillerai. Я вас навчаю нормі. На півдні будуть казати зі звуком «е» travaillerai. Однак вчіть норму, так? Літера «е» втікає, коли вона оточена двома приголосними звуками, так? Які, в свою чергу, оточені двома голосними. Схему можете побачити на екрані. Який принцип? Для милозвучності ми прагнемо до чергування: голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний і так далі. Німий «е» – голосна літера. Якщо поряд багато голосних, вона втікає, а якщо багато приголосних, вона їх розбавляє. Це не тема нашого відео, про це якось іншим часом поговоримо, просто звернув вашу увагу на вимову. Ваше завдання провідміняти дієслово travailler усно. Нарешті усно, так? Тому що літера «е» також втікає тут. Travaillerai. Перша група – правильні дієслова. Однак є невеличкі виключення, які стосуються написання, ми їх не розглядатимемо в цьому відео, і я не вимагаю їх вивчати. Кому цікаво, табличка на екрані. Тепер розглянемо другу групу дієслів. Усе просто, додаємо закінчення до інфінітива. Друга група дієслів, з нею жодних проблем немає. Якщо ви не знаєте, що це за дієслова другої групи, закликаю подивитися це відео. Finir – закінчувати у futur simple. Je finirai, tu finiras, il finira, elle finira. Nous finirons, vous finirez, ils finiront, elles finiront. Щоб ви трошки відпочили, скажу, що якщо ви хочете навчатися вгадувати, якого роду іменник, жіночого роду чи чоловічого, ви можете безплатно завантажити цю табличку. Посилання буде під відео. Якщо ви початківець і хочете більш системно вивчати французьку мову, вам допоможе мій підручник. Посилання на нього буде також під відео. І третє. Переможці мого конкурсу, чому ви мені не пишете? Я вже оголосив результати у відео, як побудувати речення французькою, а також відповів на виграшні коментарі. Де ви? Де ви? Ви призи не хочете забрати? Пишіть. Тепер розглянемо неправильні дієслова, але розпочнемо з тих, які відмінюються легко. У дієсловах на RE ми відкидаємо останню літеру «е» перед тим, як будемо додавати закінчення. Prendre – брати. Je prendrai, tu prendras, il prendra, elle prendra. Nous prendrons, vous prendrez, ils prendront, elles prendront. Так само faire – робити. Je ferai, tu feras, il fera, elle fera. Nous ferons, vous ferez, ils feront, elles feront. Ваше завдання провідміняти дієслово écrire та mettre. Ставте на паузу і провідміняйте. Вони відмінюються схожим чином. Також ми відкидаємо останню літеру «е» перед тим, як будемо додавати закінчення. Відмінювання неправильних дієслів – це окрема тема. Їх варто гуглити, виписувати в зошит та вчити. Колись я покажу як, але все ж таки ми маємо розглянути їх в цьому відео. Звернемося до неправильних дієслів, у яких відбуваються зміни в корені. З якого розпочнемо? <clears throat> Найкориснішого і найбільш розповсюдженого. Здогадалися, про яке я кажу? Être. Je serai, tu seras, il sera, elle sera. Nous serons, vous serez, ils seront, elles seront. І дієслово avoir. J'aurai, tu auras, il aura, elle aura. Nous aurons, vous aurez, ils auront, elles auront. Є низка неправильних дієслів, не таких страшних для вас, як попередні, але які викликають труднощі. Клотер навряд чи їх вивчив би, якби французька була для нього іноземною, а маленький Ніколя зміг би. І ви зможете. Уявімо, про яке майбутнє він мріє. Quand je serai grand, j'aurai une jolie maison avec un jardin où je recevrai mes amis, Alceste et Clotaire. Nous pourrons jouer au foot, Alceste cueillera des pommes, mais j'espère que Louisette saura bien cuisiner. Nous irons à Saint-Tropez en vacances quand on voudra. J'aurai un chien qui courra vers moi lorsque je reviendrai de mes voyages. Je ferai du sport tous les matins et je mourrai vieux. Je sais que je pourrais avoir tout ça, mais je devrais beaucoup travailler. Ми подивилися найбільш складні дієслова, тож найстрашніше позаду. Як бачите, я згрупував ці неправильні дієслова за певним принципом. Це буквосполучення DR, VR, подвоєння RR. Тепер, я сподіваюся, ви не переплутаєте je serai, дієслово être, та je saurai, дієслово savoir. Ще раз, serai, saurai, serai, saurai. Як ви побачили з прикладів, le futur simple може вживатися після quand, lorsque, його літературний синонім. І додамо сюди dès que, як тільки. Висновок. Futur simple – це важливий час для вираження невеличкої невпевненості у майбутніх подіях. Він дає нам можливість говорити про наші плани та очікування, які відбудуться в більш віддаленому майбутньому. А тепер час вправи. Ставте на паузу, а потім перевіримо. Вправа 1. Un jour, oui. Робіть вправу. Ставте на паузу. Сподіваюся, ви зробили вправу. Тепер перевіряємо. Відійду від традиції, аби ви ще раз звернули увагу на вимову, і прочитаю. Un jour, je changerai d'appartement. Tu viendras à ma fête, oui. On fera tout ce qu'on veut. À minuit, j'y serai. Або розмовний варіант j'y serai. Ils se marieront peut-être. Tu me donneras la carte. Je vous demanderai juste de vous connecter à mon serveur, s'il vous plaît. Vous regarderez le mot dans le dictionnaire. Je vous prierai de m'expliquer ce retard. Tu n'oublieras pas de me réveiller.
Vous nettoierez la maison. Elle finira par comprendre. Tu devras beaucoup travailler. А тепер час для другої вправи. Тут вже самостійно робіть і відповіді пишіть в коментарях. Перетворіть наступні речення з теперішнього часу у Futur simple. Сподіваюся, це велике відео буде вам корисним. Якщо у вас залишилися додаткові питання, пишіть їх в коментарях, робіть вправи. Кого цікавить табличка, яка допоможе вам визначати рід іменників у французькій мові, посилання на неї буде в коментарях, так само, як і посилання на мій підручник з французької мови, підручник для початківців. На цьому ми будемо прощатися. Лайк, підписка, коментар і до зустрічі. Bye-bye!